Бабу часто запитувати, звідки бабу? Звідки бабу знати мова говорити? Навіщо бабу свобода і як бабу виживати далі? Я розповідати, звідки історія бабу. Бабу народитися у цивілізійних людей. Ці люди навчати бабу, ті люди хотіти зробити з бабу цивілізійну людину. Але цивілізійні люди тримати бабу у клітці, у підвалі. Бабу з дитинства любив легенду про першого древнього бабу. Бабу знати, що він був вільний, тому бабу дивитися вгору, дивитися на небо.
Зробити нашу рекламу.
Бабу мріяти. Настане час і для бабу стати вільним. Цивілізійні люди не розуміти бабу. Вони вказувати бабу, що робити, як робити, але не слухати бабу, не вірити бабу, не чути бабу, сміятися з бабу.
Що це таке? А, гіперстрибок ля. Так, ваш корабель не може, але я його розберу. <laughs> Вам не можна мати такі технології.